Ми підійшли до річки і подивіться, яка краса! І он, до речі, Карловий міст. Дуже гарний, якщо ви ніколи на ньому не були, обов'язково сходіть, подивіться. Там також багато різних скульптур, він просто неймовірний. Ось такі екскурсіонні, бачите, їздять по Прагі машини. Зайшли з Нікіткою випити свіжовижатий сік, а він собі замовив ще й медовичок. Ну що, смачний, Нікіт? Ми вже нагулялися, направляємося до главних надражів на залізничний вокзал. Позаду нас історичний концертний зал та галерея. Дуже такий гарний, видовищний, і тут постійно проходять якісь ярмарки, на яких можна щось купити. Ну і ось такі прогулочні карети з лошадками, да, Нікітка? Вигулюють туристів. Ось таку дивну скульптуру знайшли, схожа на витвір Франца Кафки. Сама центральна площа в Прагі, староміська площа. Тут дуже багато різних храмів, а також Тинський храм. Тут, до речі, можна орендувати коней, карету з конями, але вони, я хочу вам сказати, неприємно пахнуть. І якщо ви будете їхати ззаді, весь сморід будете нюхати ви. В центрі Праги можна відвідати ось такого м'яса. Дуже смачно пахне. Ну і, звичайно, саме